Тим часом з'явилися перші супутникові знімки аеродрому біля Пскова, де учора палахкотіло, горіло і були знищені російські військові транспортні літаки Іл сімдесят шість. Про знищення чотирьох таких літаків повідомили в Головному управлінні розвідки українському. І ще про пошкодження декількох, окрім цих чотирьох знищених. Ми ж бачимо на супутникових знімках, які от учора були зроблені, якщо можна їх повторити, бачимо те, що дійсно є пошкодження, видимі абсолютно на цих Іл сімдесят шість. Опублікували, власне, видання «Схеми» опублікувало ці знімки, і це якраз фотографії супутника сервісу Planet Labs. Є такі темні плями на фюзеляжі, прямо на обшивці цих літаків, які свідчать про те, що дрони намагалися влучити у район поблизу крил цих літаків, де знаходяться паливні баки, аби це паливо загорілося, здетонувало, і літак повністю було знищено. Десь це вдалося, десь ні. Принаймні два літаки, ми знаємо, згоріло повністю точно, а також на камерах бачимо супутників зафіксовані і пожежні машини, і ті літаки, які вдалося росіянам загасити, але попри це вони все одно отримали суттєві значні пошкодження. От і так за різними оцінками, в тому числі от і закордонних, так званих осінтерів, тих, хто орієнтується на відкриті дані, дійсно схиляються до думки про те, що два літаки згоріло, від них лише темні плями там залишилися, от і залишки на місці, де вони стояли. І ще принаймні чотири літаки мають різні пошкодження різної, різного ступеня, тобто від значних, таких, що не підлягають ремонту, до таких, які можна відремонтувати і повернути ці літаки згодом до використання. Однак росіяни справді зазнали, напевно, найважчих втрат у ході от подібної дронової атаки від початку повномасштабної війни. Це така зафіксована і підтверджена вже атака, яка стала абсолютно успішною. Використовує цей аеродром, як повідомляють, власне кажучи, ті ж схеми та інші видання, сімдесят шоста гвардійська десантно-штурмова дивізія армії російської, так звана Псковська дивізія. Це одна з тих, яка брала участь у висадці ще у Київській області на початку великого вторгнення росіян, в тому числі у боях за Бучу, і перебували у Бучі, власне, ці ж псковські десантники, очевидно, чинили там усі ці звірства і злочини, причетні вони до воєнних злочинів у Бучі. Найуспішнішим таким от ударом по Пскову у ході цієї війни, найуспішнішим на сьогодні ударом охарактеризував, назвав атаку дронів по цьому місту, по цьому аеродрому і колишній голова розвідки Фінляндії Пекка Товері, який зараз є депутатом парламенту Фінляндії. Отже, він у коментарі от місцевим медіа пише про те, що Чотири знищені літаки – це неабиякий успіх, і це, очевидно, найуспішніший удар України на сьогодні по російській воєнній інфраструктурі. Така кількість знищених і пошкоджених літаків матиме негайний вплив на російську діяльність. Ну і також прокоментував Пекка Товері ймовірність того, що ці літаки могли бути запущені з території Естонії, як розганяє цю версію російська пропаганда. На думку, власне, фінського політика і колишнього очільника розвідки, такий сценарій, такий розвиток подій малоймовірний. Навряд чи естонський уряд ризикне дозволити таку діяльність на своїй території. Прокоментував Пекка Товері цю версію, адже це можна вважати майже актом війни. Попри це, російська пропаганда дуже активно, той же Соловйов вчора кричали про те, що балтійські країни треба стереть з лица землі, уничтожить, тому що нібито дуже близько до Пскова саме від Естонії, від Латвії, звідти, можливо, були, ну, Соловйов не сумнівається в цьому, так, ми кажемо, можливо, ймовірно, він каже, що точно так було, були запущені ці дрони. Росіяни просто не можуть прийняти те, що дрони пролітають з території України сотні і сотні кілометрів, там вісімсот кілометрів треба по російській території облітати Білорусь, щоб долетіти до Пскова, і влучають по цих транспортних літаках військових. Отже, ну, власне кажучи, наскільки ймовірна версія того, що балтійські країни беруть безпосередню участь в війні проти Росії, дозволяють запускати дрони своєї території. Про це запитаємо у Дениса Поповича, військового оглядача. Денис з нами вже на зв'язку. Вітаю вас, доброго ранку, слава Україні.
Героям слава, доброго ранку.
Тож досі не можуть росіяни, бачимо, відійти від усвідомлення того, що в Пскову, в Псковському аеродромі згоріли їхні транспортні військові літаки. І оця версія про те, що із країн Балтії вже летять на них ударні дрони, вона була запущена Соловйовим, іншими російськими пропагандистами, ну і, очевидно, вкоренилася в багатьох російських головах. Адже Росія ж то, за твердженням Путіна і його оточення, воює проти НАТО, але попри це все не зуміла захистити, прикрити важливий стратегічний аеродром біля кордонів країн НАТО. Отже, наскільки ймовірно, що ці дрони летіли саме звідти, з Естонії чи з Латвії, і чому росіяни не вживають заходів, хоча це не перша атака на той аеродром?
Ви знаєте, у росіян немає хорошої версії для того, щоб пояснити, звідки летіли ці дрони. Якщо навіть там е, десь в страшному сні можна припустити, що вони летіли там десь з країн-членів НАТО, там, зокрема з Естонії, Латвії, з тих держав, які знаходяться поблизу міста Псков, тоді виникає питання, де ж відповідь? Де суворі міжконтинентальні балістичні ракети, які повинні вдарити по країнам НАТО, завдати нищівного удару, малою кров'ю та могучим ударом, значить, вибити війська натівські з, від, від кордонів Російської Федерації, нарешті довести перевагу російської зброї, російського оружия над прогнилим Заходом. Ну де це? Тобто які ще червоні лінії треба малювати для того, щоб нарешті, ну ось же ж, хлопці, шановні, от нарешті НАТО, НАТО здійснило акт агресії проти Російської Федерації. Де реакція? Ну, тобто це погана версія, насправді. А ще гірша версія, якщо, ну, скільки ж немає відповіді, тому, значить, як це пояснити, що немає відповіді?